Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику 5 класу. Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати вправи на множення десяткових дробів. Швиденько повторимо правила, як знайти добуток десяткового дробу і натурального числа. Потрібно, пам'ятаєте, перемножити дані числа, неначе там немає коми, а потім у добутку відокремити комою справа, тобто з кінця, стільки цифр, скільки їх стоїть після коми в дробовому множнику. Щоб знайти добуток двох десяткових дробів, ми робимо також. Перемножуємо десяткові дроби, незважаючи увагу на кому, а у добутку відокремлюємо комою справа, тобто з кінця, стільки цифр, скільки разом після коми в обох множниках. Наприклад, кому потрібно ще детальніше ці правила осмислити, поставте відео на паузу і розгляньте приклади. Ми з вами це вже проходили два уроки поспіль. Щоб помножити десятковий дріб на 10, 100, 1000, ми в даному дробі переносимо кому на стільки цифр вправо, скільки нулів записано в числі 10, 100, 1000 і так далі. Коли ми множимо на 1 десяту, 1 соту, 1 тисячну, ми кому у дробу переносимо ліворуч на стільки цифр, скільки цифр стоїть після коми в числі ось цьому, на яке ми множимо. Це число називають розрядна одиниця. Розгляньте приклади і повторіть це правило, також поставивши відео на паузу. І ще одне правило. Щоб знайти десятковий дріб від числа, треба дане число помножити на даний десятковий дріб. Тож, переходимо до розв'язування вправ. В цих завданнях уже більше, ніж одна дія. Тобто спочатку нам треба виконати додавання або віднімання десяткових дробів, пам'ятаєте, порозрядно, а потім помножити те, що отримали в дужках, на множник. Як завжди, я пропоную вам спочатку тренуватися самостійно і звірятися з тим, що буду писати я. Тож, спочатку поставте відео на паузу і попрацюйте.
Разом зі мною перший приклад: 4,8 плюс 3,5 в дужках помножити на 15. Виконаємо по окремій дії: 4,8 плюс 3,5. Кома під комою, розряд під розрядом. 8 додати 5 – це буде 13, 1 наперед. 1 плюс 4 – 5, плюс 3 – 8. Кома під комою. 8,3 множимо на 15 і не звертаємо увагу на кому. 5 помножити на 3 – 15, 1 запам'ятали. 8 помножити на 5 – 40 і 1 – 41. 1 помножити на 3, 1 помножити на 8. Додаємо 5, 4, 12. З кінця поставимо кому, відокремимо 1, одну цифру. Дорівнює 124,5. Другий приклад. 15,8 плюс 2,7 помножити на 8. 15,8 додаємо 2,7. Порозрядно кома під комою. 8 плюс 7 – 15, кома під комою, 1 наперед, 6 плюс 2 – 8, 1. 18,5 множимо на 8, незважаючи на кому спочатку. 5 на 8 – 40, 4 запам'ятали, 8 на 8 – 64 і 4 – 68, 1 на 8 – 8, плюс 6 – 14. Тепер одну цифру відділяємо комою. 148,0. 148 цілих. Третє. 0,8 плюс 3,56 помножити на 1. 0,8 плюс 3, кома під комою 56 сотих. Допишемо 0, бо не вистачає розряду. 6 плюс 0 – 8, плюс 5 – 13, кома під комою 4,36. 4,36 множимо на 11, незважаючи на кому.
6, 3, 4, 6, 3, 4. Додаємо 6, 9, 7, 4. Відділяємо комою дві цифри. 47,96. Четверте. 26,45 мінус 12,45 помножити на 1,5. Віднімаємо порозрядно, кома під комою, 6 мінус 2, 2 мінус 1, 14 цілих. 14 цілих множимо на 1,5, не звертаємо увагу на кому. 5 на 4 – 20, 2 запам'ятали, 5 і 2 – 7. 1 на 4, 1 на 1, 0. Додаємо, так? 7 плюс 4 – 11, 2. Одну цифру відділяємо комою, одну. 21,0, просто 21 ціла. П'яте. 5,3 плюс 94,97 помножити на 1,3. Додаємо порозрядно кома під комою, цілі під цілими, соті, ну так от. 3 плюс 7 – 10, 1 плюс 9 – 10, кома під комою, 6 плюс 4 – 10, 1 плюс 9 – 10, 100 цілих. 100 помножити на 1,3, кому переносимо вправо на дві цифри, 103 цілих. Шосте. 42,35 плюс 57,65 помножити на 0,58. 42,35 плюс 57,65. Ну, ви, мабуть, уже зрозуміли, що тут буде 100, 100 помножити на 0,58, кому переносимо вправо на дві цифри 58 цілих. І я маю надію, що у нас з вами розв'язки сходяться. Обчисліть зручним способом. В чому полягає зручний спосіб? Переставити і об'єднати множники таким чином, щоб стало легше перемножувати. Давайте подивимося, як зручно об'єднати множники в першому прикладі. Давайте помножимо 4 десятих на 5 десятих. Це буде 20, і дві цифри треба відділити комою. Нулик, який в кінці, ми можемо не враховувати, приберемо його. І тепер помножимо на 8,42. Множимо числа, не зважаючи увагу на кому. 2 2, 2 на 4 і 2 на 8. Тепер ми маємо відділити комою справа наліво 1, 2, 3. Три цифри. 1, 2, 3. 1,684 тисячних. В другому 1 сота помножити на 5 сотих, помножити на 300 і помножити на 20. Давайте об'єднаємо 1 соту помножити на 300. В числі 300 нам треба комою та кому от звідси пересунути на дві цифри. Буде 3. 3 цілих. Звідси кому пересунули сюди. 5 сотих помножити на 20. 5 помножити на 20 – це буде 100. Дві цифри треба відділити комою, тобто 1 ціла. Вийшло 3 помножити на 1 цілу. 3. В третьому 0,125 тисячних помножимо на 1,6. 125 помножимо на 16. Не будемо звертати увагу на кому. 5 на 6 – 30, 2 на 6 – 12 і 3 – 15, 1 на 6 і плюс 1. 1 на 5, 1 на 2 і 1 на 1. 0, 10, 10, 2. Скільки цифр треба відділити комою? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тобто ось так буде кома. 0,2 перед двійкою. Помножити на 61,5. Множимо 2 на 615, не звертаючи увагу на кому, 1230, і дві цифри відділяємо комою. 12,30 або 3 десятих, останній нолик можемо не писати. І останнє, четверте. Об'єднаймо 2,5 і 0,8. 25 помножимо на 8. 40, 200. 2 жди 8, 16 і 4, 200. Дві цифри відділимо комою, буде 2. 0,5 помножимо на 7,6. 76 множимо на 5. 5 на 6 – 30, 5 на 7 – 35, 38. 1, 2, дві цифри відділимо комою. 3,8. 38 помножити на 2 буде 76, і одну цифру відділяємо комою.
Вам залишається повторити правила і потренуватися над прикладами, номери яких бачите на екрані. Номер 1204 і 1206. Тренуйтеся, напрацьовуйте навички. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!